Дай Боже щастя, мої дорогі! Хочу вас привітати в нинішньому уроці, бо нині ми сі вриваємо в рефакторинг. Якщо ви ще не знаєте, що то таке, то значить, ви в правильному місці. Бо нині я не просто розкажу, що то таке, я вам продемонструю, як зробити з вашого коду мармуляду. Жартую. Бо то буде неправда, ми зробимо з нашого коду трошки кращий наш код. Ми його переглянемо і зробимо так, щоб він став надійнішим, читабельнішим і полегшимо його розширення в майбутньому. Файно, але ще не вйо до коду. Бо в нас тут сталася ще одна дуже важлива подія. І то новий реліз Go, а саме один крапка двадцять два. Там багато всього відбулося, але ми з вами дуже тішимося тим, що нарешті в нас з'явився прикольний роутер. Тому наш рефакторинг, або іншими словами, покрокове покращення коду без додавання нового функціоналу ми почнемо з наших хендлерів. А тепер вйо, най біжить гофер. Я, як завжди, скопіював собі останній урок, в якому був код, і створив нову папочку. Ви ж можете продовжувати свій існуючий проект. Перше, що я роблю, йду в go mod файл і пишу Go один двадцять два. А це означає, що мінімальна версія Go, з якої я можу запустити цю програму, один крапка двадцять два. Якщо ви ще собі не поставили найновішу версію Go, то ставте то відео на паузу і йдіть скоренько оновлюйте нашого улюбленого ховрашка. А ми рухаємося далі. Перше, що ми зробимо, це перереєструємо наші хендлери. У нас з'явилась можливість додавати методи до конкретного шляху і асоціювати їх з конкретним хендлером. Дивіться, просто пишемо get перед cards, копіюємо і ще пишемо той самий post. Запустили тести, і все дуже чітко і якісно працює. Рухаємося далі. У нас тут ще є cards з похилою рискою після. Тіштесь, друзі мої. Бо більше ми не будемо то розбивати шлях від U R L, ми просто візьмемо, напишемо перед cards метод put, а в кінці фігурні дужки і I D. Так само для delete. Йдемо тепер в Handler Cards, який відповідає в нас за оновлення і видалення. І замість от того ділення шляху ми просто беремо з реквесту path value і всередину пишемо I D. Тобто фактично, що ми робимо, ми з того місця, де ми в фігурних дужках писали I D, беремо реальний I D, яке прийшло до нас в запиті. Запускаємо тести, і вони показують, що пора йти в ногу з сучасністю. Відкриваємо delete.
Перше, що ми робимо, змінюємо шлях і так просто хардкодимо риска cards, риска і в фігурних дужках I D. І окремо нам треба додати значення I D в request. Для того беремо request, set path value, I D, T C I D. Звісно, у нас ще немає I D в тест-кейсах. Але в нас є нікому не потрібний path. Давайте його перейменуємо і поправимо. Кручу вверх. Якщо у вас GoLang, то можете два рази тикнути Shift, вискочить такий пошуковичок. Я тут пишу Rena і вибираю Rename. І називаю то I D і Enter. І всі паси тут перейменовані. Якщо у вас не GoLang, то ви теж так можете. Гляньте документацію до свого редактора. Або можна руцями. Я лишаю I D як string, бо потім в path ми будемо передавати string, а я не хочу лишній раз переводити то в int і потім назад. Йду по тест-кейсах. Record not found. Забираю то cards перед сто вісімдесят три і в success таке саме. Йдемо робити таке саме put. Запустив тести. Зелене. Вертаюсь в наш main файл, дивлюсь і краса. Нє?
Ні, ну трохи ліпше, але до краси ще далеко, тому давай йди працюй.
Окей. Давайте розділимо наші хендлери, бо вже хватає, щоб вони всі разом жили. GetCards буде у нас handler list cards. Post, create card, put, update card, delete, delete card. Методів нема, то в view їх створимо. Рухаємось по черзі. List cards, create card, update card, delete card. Добре, хендлери створили, тепер треба перенести функціонал. Починаємо з delete. Чого? Бо він найближче. Is country allowed. Отримання I D переносимо в новий хендлер. І тепер, власне, видалення.
Є. Update. Файно. Решту звідси нам не треба. Видаляємо той непотріб. Далі в нас йде list. Знову переносимо isCountryAllowed і потім весь get. І на кінець створення. IsCountryAllowed і весь пост. Поміняємо функції в тестах. Для delete delete cards. Для put update. А для поста create. Для get list. Запускаємо тести, і все працює. Давайте тепер взагалі всі хендлери перенесемо в окремий файл. Так його і назвемо Handlers. Зайдемо в main, скопіюємо все, крім самого main, і перенесемо в новий файлик.
І тепер можна сміло переназвати тест. Refactor, rename і замість main handlers. Так як ми тестуємо функціонал файлу handlers, а не main. Запускаємо тести. Працюють. На домашню роботу обов'язково потикайте все постманом і провірте, чи все працює, як ми очікуємо. А я можу тепер з легкістю сказати, що наш код написаний з врахуванням SingleResponsibility принципу.
Що ти не кажеш?
Ще може три-чотири відео і дійсно буде. Якщо ви ще не знаєте, що таке SingleResponsibility принцип, надіюсь, що ось тут буде відео, де ми про то розказуємо. А в мене все. Дякую, що дослухали, і побачимось в наступному відео. Цьом!